Всім привіт! З вами Ольга Панченко і ви на моєму каналі, я б'юті-експертка, лайф і б'юті-коуч. І сьогодні у мене пропозиція для дівчат України, від якої неможливо відмовитися, дівчатки. Тож, якщо ви пробували вже наш бренд Mary Kay, або якщо ви хочете долучитися, бо мій прихід відбувся навіть без проби. Моя подружка стала клієнткою, два тижні дзвонила, розповідала мені, який вона отримала ефект вже на обличчі. І я прийняла рішення, що ця косметика має бути зі мною. Це було двадцять сім років тому. І з того моменту я не змінювала марку. Так, змінювалися системи, змінювалися колекції декоративної косметики, догляду за тілом, ароматична лінійка. Але ж мій системний догляд був завжди від Mary Kay, а також додаткові засоби і всі салонні процедури теж вдома. Що я і хочу вам зараз запропонувати. Тобто, пропоную взяти дисконт, це перша вигода, також відкрити для себе можливості, якщо потрібно, додаткового доходу, а можливо і власної справи. І саме завдяки цьому, знаєте, я об'їздила півсвіту, я маю прекрасні е, ось такі нагороди від компанії. До речі, все, що на мені з прикрас, це все отримано в подарунок від компанії за розвиток справи, за покращення життя свого і жінок навколо. Тож, ближче до теми, ближче до шкіри, ближче до краси. Почнемо ми з того, що найперше, що треба взяти, це системний догляд. І сьогодні ми розглянемо пропозицію, яка діє до тридцятого вересня для дівчат в Україні. А там ще зверніть увагу, і рожевий годинник в подарунок іде, дівчатка, з японським механізмом, дуже стильний. Тож я вам пропоную взяти найновітнішу нашу розробку, система Skincare, базовий догляд, який складається з чотирьох засобів. Очищення, скрабування, тонізування і зволоження. Додайте до нього вугільну маску детокс, бо це обов'язково робити. Якщо у вас шкіра дуже суха, тоді можна взяти щось зволожуюче, так? Ну, але ж у більшості шкіра комбінована і навіть має висипи, тоді це у декого. Тоді маска вугільна детокс саме для вас, і на неї діє спеціальна ціна. Ну і нехай буде ще губна помада. Сьогодні в мене модний рожевий. Це унікальна помада, яка в залежності від олівця може мати абсолютно різний ефект. Може бути від нюдової до яскраво-червоної, може бути і теплою, і холодною, і нейтральною, тобто і на день, і на вечір.
А, а ще ж є техніки нанесення помадою, пензликом, пальчиком. Ну це вже я як візажистка моди даю безкоштовне навчання в нашій команді. І є ще подарунковий пакет новачка. Та-дам! Дівчата, тут майже на три тисячі добра, а до сплати символічні дев'ятсот гривень. Так, і в складі цього добра ми маємо знежирений засіб для зняття косметики з очей, наш, я б сказала, хіт і бестселер, якому вже двадцять шість років, але формула оновлена. Ось така двохфазна рідина для делікатного зняття макіяжу з очей і з губ. Це ті зони, які найперші видають вік, тому важливо саме чим ви змиваєте, а потім вже про догляд. Також сі сі крем легкий флюїдний тональний, який і захистить, і зволожить, і ем, навіть боротьба з висипами, тому що тут є саліцилова кислота, екстракт іви. І моя улюблена туш Lash Love Panorama, яка має е, силіконовий пензлик і спеціальний склад, який дає можливість зробити як е, такі ледве підкреслені війки, так і потужні вії, збільшить об'єм. І ще купа пробників, які ви можете роздати дівчатам. Це і системний догляд для шістьох дівчат, і маска гелева, і маска вугільна. От такі шість комплектів, і дівчатка вже можуть спробувати, ваші подружки, і навіть зробити вам замовлення. А це вже означає дохід. Дівчатка, сім переваг, які ви отримаєте. Ну, про це можна писати окреме відео, але ж у мене ще не все. Тут будуть ще подарунки, крім годинника, двохетапна зволожуюча маска на тканині і дорожній варіант знежиреного засобу для зняття косметики з очей, щоб у маленьку косметичку. І давайте підсумуємо, що такий варіант буде в грошах. Ви отримуєте продукцію, це не враховуючи подарунки, на сім тисяч, а сплатите всього лише три тисячі двісті сімдесят три гривні. Улавлюєте, це більше, ніж п'ятдесят відсотків економія. Ось так ви відкриваєте дисконт одразу з дисконту. Тож, якщо ця пропозиція вас зачепила, пишіть мені або тій б'юті-експертці, яка вам проводила клас.